Щороку амброзія добряче псує життя закарпатцям-алергікам. Кінець липня, середина серпня – початок цвітіння отруйного бур'яну. Кожна рослина виділяє мільярди пилкових зернин. Піднімаючись із повітрям, вони переносяться на велику відстань – у майже п'ятдесят кілометрів. Тому, кажуть біологи, винищити її повністю майже нереально.
Зараз тільки вона починається цвісти, що масово. Єдиний метод боротьби, який є, це скошування в місті, бо гербіцидами, скажімо, травити. Це, в принципі, амброзія – це є рослина закинутих ділянок, тобто смітників, там, де людина не косить, там, де людина не обробляє.
Потрапивши в органи дихання, пилок амброзії викликає алергічну хворобу. У людини підвищується температура, з'являється кашель, головний біль, у найбільш чутливих – приступи астми. Лікарі кажуть, за сезон з ознаками алергії на амброзію звертаються сотні пацієнтів. Хоча більшість лікуються самотужки і часто плутаючи алергію з застудою. Неправильно. Найкраще радять лікарі намагатись уникнути контакту з подразником або ж за допомогою експрес-діагностики встановити точний діагноз і обрати максимально ефективні ліки.
Сама структура цього пилку генетична має надзвичайно агресивну природу. Проникнення в слизові дуже велике. Перше правило, що алергічні захворювання до кінця не виліковуються. Це знає кожен алергік. Друге правило і принцип лікування – це запобігати контакту з алергеном. Найкраще планувати відпустки, відпочинок таким чином, щоб найменше контактувати з алергеном.
Єдиний спосіб винищення амброзії в місті – скошування. Двічі на місяць комунальники скошують понад двісті тисяч квадратних метрів площ на набережних, у парках та скверах. А от спеціальної програми щодо винищення алергічних рослин нема.
Окремо по амброзії чи борщівнику нема. Передбачено викошування два рази в місяць, це мінімум, якщо в залежності від погодних умов, і три рази можливо. В межах зелених зон загального користування магістральні вулиці, парки, сквери, пішохідні зони.
Боротися з алергенами треба й на приватних подвір'ях. Амброзія часто росте на присадибних ділянках та біля житлових будинків. Експерти радять викорчовувати або скошувати рослини чотири-п'ять разів за літо, щоб не допускати цвітіння, або ж оприскувати гербіцидами. Звичайно ж, дотримуючись правил та техніки безпеки та після консультації у фітосанітарній службі.